Uh, good afternoon. so dear participants, uh, uh, dear colleagues, uh, dear partners, and dear guests, uh, it's both an honor and privilege uh, to welcome you uh, to the second international symposium rebuilding a place to call home, the future of spatial planning in ukraine. so this gathering of expert uh, uh, professionals and academics brings together Valuable knowledge uh, at a time when our work is essential for rebuilding uh, the place uh, many once called home. Uh, facing great challenges, uh, contribution from both local and inter international partners can guide Ukraine's recovery by offering the tools and approaches needed uh, to handle the complex issues ahead. This symposium serves as a platform for a nuanced exchange of spatial planning uh, as we stand on the edge of uh, large scale reconstruction efforts. And spatial planning, as we all know, mm -hmm. uh, holds uh, the promise to transform and uh, to manage growth, to create uh, a fundamental and uh, resilient urban environment. Yet it has become evidence that uh, achieving this ambition uh, aims is often faced uh, uh, practical challenges, uh, um, conflict of interests, uh, uh, political obstacles, and uh, as we experience in ukraine today, the catastrophic uh, impact of war. the devastation we have faced uh, has been severe. entire neighborhoods uh, have been raised and uh, Countless homes have been lost. And thus bring us to the unique moment in which special planning is not only a tool for growth, but fundamental part of recovering national of our national buddy та відновлення країни. Сьогодні ми хочемо підняти комплексні питання. Стосовно нашого шляху в майбутнє, яку роль має відігравати у відбудові України просторове планування, які інституції мають залучені бути до цього, який академічний та науковий вклад потрібно зробити, щоб ці зусилля були ефективними, як освітяни, як планувальники, як ті, хто розробляє політики, ми маємо вкласти знання, ресурси та розбудувати рамки. Які необхідні для цього монументального завдання, разом ми намагатимемось вирішити це питання, напрацьовуючи політики, які базуються на доказах, які відповідають міжнародним стандартам, а також застосовуючи цінні уроки, які ми винесли з досвіду наших партнерів та нас? Наш симпозіум. Сконструйований так, що ми будемо говорити про потреби та пріоритети українських спільнот, і ми дуже раді, що до нас приєдналися експерти, які мають багато знання з різноманітних культурних та професійних середовищ. Під час сьогоднішнього дня та завтрашнього дня я вас заохочую скористатися цією сесією сповна, долучитися до дискусій, ділитися вашим знанням, а також думати про те, як Підійти до вирішення складнощів, з якими ми стикаємося, та як використати ті можливості, які у нас є. Я думаю, що буде важливо протягом цього симпозіуму поділитися нашими ідеями та знаннями, щоб сформулювати подальший структурований підхід просторового планування у майбутньому. Тож давайте використаємо цей шанс спільно щоб розбудувати сталий, інклюзивний та стабільний простір у майбутній Україні. І на завершення я би хотіла висловити свою вдячність. Тим, хто організував та підтримує цей захід. І, зокрема, хочу подякувати Олександру Анісімовому, який є експертом та дослідником з надзвичайними менеджерськими навичками. Завдяки йому Харківська школа архітектури має можливість підтримувати і проводити цей симпозіум вдруге. І, в другий, сподіваюсь, не востаннє, ми надзвичайно вдячні. UN Habitat або ж ОНГебітет міської міській лабораторії та департаменту збудованого середовища університету Алто за підтримку та залученість до цього симпозіуму. А також ми надзвичайно вдячні Українському католицькому університету та Львівській мистецькій академії за те, що вони нам надали приміщення для нашого заходу. Отож щиро дякую за вашу участь, Дякую за вашу долученість. Бажаю вам продуктивної дискусії та з нетерпінням чекаю подивитись на те, що ж ви напрацюєте в результаті цієї продуктивної співпраці протягом цього симпозіуму. Дякую, Дякую, Мікрофон можна тут залишити. Добре. І передаю слово Ніна Ріне, яка є головою UN-Habitat, Тож, будь ласка, вам даю слово. Щиро дякую всіх вітаю. Мене звати Ніна Рінна і я є головою міської лабораторії UN-Habitat. І такий веселий факт, що бачу також, що інші університети також залучені сюди. В одного з тих університетів власне випускалася. Зараз я презентую оон Хабітат. Ми таким є новим гравцем тут в Україні. Ми працюємо лише десь близько року, і протягом цього року ми також встановили цю українську міську лабораторію, заснували. Яка власне базується на тій моделі, яка вже функціонує у нашій штаб-квартирі, і Urban Lab, або ж міська лабораторія це коаліція, або ж платформа планувальників, архітекторів та експертів, які працюють в цій галузі, і тут в Україні ми підтримуємо планування для відновлення, думаємо про те, як зробити це планування сталим, стійким та інклюзивним. І зараз ми власне залучені у підтримку громад. Це та муніципалітетів підтримуємо їхні зусилля розробки комплексних програм, програм з відновлення. Ми також знаємо, що є величезна потреба в архітекторах, в експертах з урбаністики та інших експертах цій галузі, які би підтримували процес відновлення в ООН хабітат. Ми також співпрацюємо з місцевими компаніями, такими як Рестарт, а також Імпект «Росквіт», Нітак, для того, щоб ми зібрали спільно цих експертів тут. І я думаю, що ми сильніші, коли ми працюємо разом. І коли ми ще додамо до цього міжнародну перспективу та врахуємо локальну місцеву перспективу, то ми будемо ще сильніші. Я буду дуже коротко сьогодні говорити, бо скоро в нас буде панельна дискусія. А вже потім можемо детальніше заглибитися в питання, поговорити про ризики та користь міжнародної допомоги у нашому контексті. Щиро дякую. Дякую. Um, um, now, um... Так, зараз я би передав слово Домініку Стет, який є професором в університеті Алто, в відділі у відділі збудованого середовища школи інженерної школи. Домініку, будь ласка, слово вам. Так, я вас чую. Технології працюють. Тож секунду зачекаємо. Зараз тут налаштують звук у залі. А як зараз? О, чудово, добре, дякую дуже. Отож, всіх вітаю. Я чую трошки ехо тут, Але, ну що ж, я продовжую так, як є. Я хочу привітати всіх учасників. Я хочу привітати тих, хто присутній фізично та онлайн. Передаю вітання з університету Алто з департаменту збудованого середовища. Ми дуже пишаємось тим, що ми співспонсоруємо цей захист, і я власне говорю з боку з свого боку як співорганізатора цього заходу. Але звісно ж тут Олександр Анісімов. Стояв за всіма організаційними зусиллями. Отож, я хотів би подякувати Олександру. А я так збоку стояв, надавав такі поради, трошки підтримку. Тому ж величезне дякую вам за організацію цієї події. Отож, я дуже радий, дуже щасливий, що цей захід відбувається, і я з нетерпінням чекаю того, щоб почути те, що кожен з вас має сказати. Дякую, Домініку. Тенківеймач uh, щиро то, дякую. Отож, то можливо, я вже попрошу вивести зараз свою презентацію на екран. Okay, let's see if it works. Зараз подивимось, чи працює у нас презентація. So, uh, так, все працює. Bring you a few moments, uh, from Отож, я this, uh, запрошу вас поринути зі мною в таку історичну uh, мандрівку. Така в мене ідея, uh, uh, такий у нас формат роботи. Ми надзвичайно були раді, що у 2023 році нас захостили PBL Нідерланди у Гаазі, і в нас там була можливість долучитися до надзвичайно успішного міжнародного симпозіуму з великою кількістю спікерів з усієї Європи, і там, перш за все, обговорювали питання житла, але не лише питання житла. І власне з цього моменту ми почали рухатися шляхом створення довшого напрямку напрацювання, напрямку роботи. Ми почали працювати над звітами. Ми оприлюднювали, опублікували звіти. Також думали, фінансували додаткові активності в контексті цього заходу. Отож, у нас такі цікаві внески напрацювалися з першого симпозіуму. Вони були опубліковані у 23-му році. Потім відбувся минулого року другий симпозіум. Ми обрали. Тему просторового планування житла та використання землі і сфокусувалися на земельній політиці в Україні. Тоді ми тоді зустрілися тут у Львові з експертами з Австрії, з експертами з Великобританії, з України, і всі ці експерти розглядали питання управління землею, використання земельних ресурсів, планування. І говорили про те, як ми можемо рухатися до здорового використання ґрунтів, як ми можемо рухатися в напрямку здорового навколишнього середовища. Також говорили про те, як запустити фінансові механізми для досягнення цих результатів. Після цього симпозіуму у нас також вийшов звіт, який є доступний на нашому вебсайті. Тож я запрошую вас переглянути, ознайомитись з цим звітом. І тепер чому цього року ми зібрались цьому ця тема? Я власне є просторовим планувальником. Також і я був з обох боків і планування, і і дослідження, і управління муніципалітетом. Я знаю різноманітні фази цього процесу. Ми розуміємо, що звісно ж є багато криз в різних галузях, і завдання, з якими ми стикаємося. Є величезними І з тими спроможностями, які у нас є, нам потрібно ще багато працювати, щоб виконати ці завдання. Отож, просторове планування будемо сьогодні розглядати. А я би хотів так вступним словом трошки підкреслити, як ми оформили сформулювали проблему, яку будемо обговорювати на симпозіумі. Отож. Е, у нас нещодавно була розмова. У мене була розмова з тим, як е, взагалі дивитись на просторове планування в інституційному контексті. І я думаю, один із хороших внесків це те, що з одного боку ми розуміємо, що просторове планування це арена А е, в цій арені є дуже багато складнощів і як після того як установили плани, розробляються плани, як все буде рухатись? Тут є важливе питання, і ми розуміємо, що Україні потрібні капітальні інвестиції, Україні потрібно багато фінансування, щоб розбудувати країни, щоб розбудувати нові урбаністичні е, м, території, щоб відремонтувати ті е, території, що зараз вже занепадають, і якщо ми подумаємо знову про цю арену. То є різноманітні інтереси, і про це ми ще поговоримо пізніше про інтереси, про цінності в плануванні і як ці цінності власне впроваджуються на цій арені, але знову ж таки. Планування включає інституції, тобто, якщо планування включає інституції, то тут можна думати про планування як про регулятор, так званий, тобто регулятор того, як функціонує суспільство, того, як збудоване середовище е, планується та розбудовується, І тут є ніби це гра так. І ми в Україні нібито забули іноді про правила ці гри, які треба обговорити між нами з муніципалітетами в рамках нашого регіону, в рамках нашої України. Тобто, нам треба поговорити, як ми хочемо які правила гри. Ми хочемо встановити, щоб рухатись далі. І звісно, нам треба звернути увагу на те, що ми зараз працюємо з продуктами історичних процесів, які є не дуже позитивними. Тож зараз є потреба. Про того, як, як ми будемо рухатися далі. Отож, майбутнє просторового планування в Україні. У нас є питання стосовно того, як ми розуміємо просторове планування в рамках країни. Я тут також це вас останні, е, останні останні публікація до якої я буду звертатися. Наша публікація буде опублікована вже наступного вівторка. І ця публікація розглядає питання встановлення нових систем просторового планування, де ми дивимося на теперішні умови, де Україна пройшла. Серйозні процеси трансформації всього лише кілька років тому, і ми знаємо, що у нас є довгий перелік інновацій у системі просторового планування. У нас є різноманітні плани, у нас є різноманітні передумови для залучення різних сторін. У нас є різноманітні інструменти. Зараз це все є в цифровому форматі. Проте у нас також є встановлена система, яка Децентралізувала гравців, яка децентралізувала управління з використання земель земель, яка створила різноманітні іншу форму управління землею в країні і зараз землі в руках територіальних громад. А територіальні громади це власне ключова одиниця просторового планування в країні. І власне ціла країна планується цими територіальними громадами. Оце власне оці. Взаємозв'язки на основі них ми їх беремо в основу обговорення нашого на нашому симпозіумі. Тобто найважливіші гравці у нас місцева адміністрація, у нас територіальні громади. Саме з ними ми маємо працювати для того, щоб становити якісне середовище для того, щоб отримувати інвестиції для того, щоб працювати працювати з користю для навколишнього середовища, і так далі. І все ще в нас є величезний перелік проблем, які не розв'язані. У нас є дуже директивна логіка документування просторового планування в Україні, яка була переглянута під час цієї реформи. і власне, ми... Вирвалися з цих коробки, з цих ланцюгів в результаті реформування, але нам все ще треба дуже багато попрацювати для того, щоб розбудувати новий шлях до сталого навколишнього середовища, до зеленого розвитку та розбудови у наступні роки. Отож. Загалом є чотири компоненти питань для симпозіуму, які будемо обговорювати. Тобто, перше, це де ми зараз. Тобто, ми зараз розробляємо так зване картування. звідки ми починаємо, куди ми рухаємось, звідки ми рухаємось. Ми також карту... картування розроблюємо того, хто є просторовими планувальниками, якими є їхні професійні. Аспекти, що ми роблю, що вони роблять зараз, як нам треба навчати цих людей. Потім ми будемо рухатися до інструментів планування. Будемо дивитися і на формальні, і на неформальні планування. Будемо дивитися на настанови стосовно планування, дивитися на майбутній розвиток, а також будемо думати про нормативний аспект, аспект, тобто що відбудеться далі, і як нам в цьому контексті діяти. Багато з цих питань будуть обговорені також so, і uh, завтра. Отож, симпозіум продовжиться ще завтра у форматі також наукових панелей, де будемо обговорювати публікації, напрацювання, але почнемо, сподіваюся, і сьогодні наше обговорення. Тобто, фактично, це така вступна частина. Я сподіваюся, що всі хотіли, хто хотіли підключитися, вже підключилися і мали достатньо часу.